Що станеться, якщо ваші фігурки в грі раптом почнуть пожирати одна одну? Зустрічайте невгамовних гоблерів – настільну гру, яка перевертає класичний принцип хрестиків-нуликів з ніг на голову. Тут хитрість, стратегія та непередбачуваність визначать переможців. Невгамовні гоблери – це швидка і стратегічна гра, яка чудово підходить для гравців будь-якого віку. Вона оживляє просту концепцію три в ряд, додаючи до неї динаміку та гумор. Головне завдання – зібрати три фігури свого кольору в ряд. Але будьте обережні, ваші гоблери можуть з'їсти фігури суперника або навіть свої власні. У грі є фігури різних розмірів і двох кольорів для кожного гравця. Гоблери починають гру за межами ігрового поля. У свій хід гравець може розмістити одну фігурку на полі, перемістити вже поставлену фігурку на інше місце, з'їсти фігурку суперника або свою меншу, накривши її більшою. Фігури на полі можуть бути приховані під гоблерами, і гравці мають запам'ятовувати, що саме під ними. Менші фігури можуть повернутися в гру, якщо більше гоблерів, яких їх накрили, перемістять. Гравець, який першим збере три свої фігури в ряд, стає переможцем. Невгамовні гоблери – це чудова гра для тих, хто любив чи й досі любить грати в хрестики-нулики, адже це її сучасніша, цікавіша версія. Вона швидка, весела і досить непередбачувана, адже ви можете змінювати стратегію в будь-який момент гри. Невгамовні гоблери подарують гарний настрій і стануть чудовим вибором для сімейних вечорів, швидких ігор із друзями чи на подарунок для людей будь-якого віку. Замовляйте гру «Невгамовні гоблери» в магазині настільних ігор woodcat і дізнайтеся, хто найкраще грає три в ряд. І не дайте своїм фігуркам потрапити до пащі суперника. Якщо вам подобаються динамічні ігри з простими правилами, зверніть увагу на Тацу Драконолове, захопливу дуельну гру на взятки, але з дуже цікавою особливістю. А на сьогодні все, па-па!